Всім привіт! Давно мене не було. Вирішив в своїй чотирнадцятій замінити ось ці страшні рідні дзеркала, які у мене вже зовсім перестали регулюватися. А саме головне, відломилось ось це їхнє регулювальна ця штучка. Купив вже нові дзеркала, зараз попробую замінити і покажу, що з цього вийшло. А от такі дзеркала я купив. Зараз відкрию, покажу, що йде в комплекті. Болтики і регулювальні ці штучки, накладки, дві штучки. І саме головне, це у нас дзеркало. Таке воно у нас глянцеве. А ну-ка приміримо його до старого. Навіть візуально видно, наскільки воно більше. От. Зараз пробуємо відкрутити, тут нічого складного, там знімаємо заглушечку, відкручуємо три гвинтика і пробуємо, чи це сюди підійде. Так, нюанси з встановленням дзеркал. Тут дзеркала мають ось такі, ось такі моменти. Ось воно таке велике, той регулювальний кулачок, що буде стояти. А в самій машині у нас отвір ось такий досить маленький. Туди він ніяк не влазить. Тому потрібно його розібрати акуратно, щоб нічого не погубити. Вийняти ось ці своїх місць, скинути це все, пропхати через отвори і там повністю зібрати. Розбирається воно так. Бачите, тут є такі місця для проходу. Тянете, ось так витягуєте його вверх і туди, ну, просуваєте в цей сусідній, і він просто виходить. Просто от він виходить. Бо дехто сверлить дверки, нічого сверлити не потрібно. Потрібно розібрати, це все познімати, просунути ось цих три регулювальних тросики в отвір. Оцей, там є місце для нього. Ось. І зовні все зібрати. Все. Зараз покажу, як буде виглядати зібрано. Так, після того, як три тросики пропхали, збираємо конструкцію назад, отак, як вона була. Не забуваємо їх сюди затягнути знову, тобто з цього положення в це. І перевіряємо, воно має, має рухати дзеркало. Якщо дзеркало рухається, все добре. Так, тут незручно знімати, тому я собі одним болтом причепив його, воно висить, нікуди не дінеться, конструкцію зібрав в зворотньому порядку. Зараз ставлю на нього кришечку. Ось так.
Ось, прикручую на своє місце, зажимаю гайкою. Тут іде така в комплекті, яку ми скручували. Надіваю оцей регулювачик і глянемо, що вийшло. Так, і повністю в зборі воно виглядає ось так. Нормальне дзеркало плюс адекватне регулювання дзеркала. Я вже собі дзеркало відрегулював. Все відбувається досить зручно. Тому, в принципі, якось так. Зараз покажу, як виглядає встановлене. Ось так воно виглядає на машині. В принципі, воно повністю під колір автомобіля підбирається, тому проблем тут ніяких нема. Процедура займає п'ять хвилин, воно стає повністю в заводські місця.